Твої голі фотки, які гуляли інтернетом. Що там була за ситуація?
Це фотки, там, де я була гола у себе в ванні, у себе вдома. Як це сталося? Дивись, я розлучилася. Я тоді дуже часто відвозила свою дитину в Одесу, тому що чоловік не приїжджав, і я возила дитину до нього. І Мілана була в Одесі, я була в Києві, і у мене був такий романчик. І я не пила алкоголь до 22 чи 23 років. І він мені каже: блін, ти що, давай я тебе навчу пити, ну треба ж хоч спробувати. Я думаю, блін, ну я вже доросла. І кажу: окей, давай нап'ємося, але в мене вдома. Тому що я боюсь пити десь, а раптом я буду якась агресивна. Ну, тобто я не буду знати, як я себе поводжу. Все, ми вдома, він дає мені такий шотік, і потім бутилка водки. Ну, вона не одна пішла. Ну, коротше, я не пам'ятаю, скільки я випила.
Ти не пила, не пила і одразу водочки.
Да. Я не знаю, скільки я випила. Була ситуація така, що я потім вже просто відкриваю очі, що я в ванні, типу, я там отак, мені погано. Ну, видно, що мені там дуже сильно погано. Мене просто він змивав водою, бо мені було, типу, важко. І я не знала, він мене тоді сфотографував. Проходить 3 тижні, і мені дзвонить телефон і кажуть: привіт, скільки ти там стоїш, вийдеш на час. Я вообще щось не розумію, виключаю. Коротше, ці фото були виставлені на всі сайти проститута. Вообще, 200 гривень.